Всім привіт! З вами я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Пробачте, що вчора було маленьке відео, сьогодні так теж, а також підписуйся на мій канал. А ще я помітив те, що ви не ставите лайки. Так що два лайка і третя серія буде виходити. Якщо нуль, то поки ні. Ну хоч до один, щоб було краще. Хоч один лайк і нова серія. Ну, і зараз буде друга частина фільму "Виживання". Приятного просмотру, і ми починаємо. Щось довго нікого немає. Ну добре, поїду в друге місце. Треба вже в'їжджати. Все, нікого немає. О, стоп, тут щось є. І тут. Ого, тут є вода. Якраз супер сильно хочу попити. Ну що, їдемо в друге місце. Пока, деревня. Ми тебе будемо пам'ятати. Ай! Ні. Нічого. Все, я приїхав. Зараз буду шукати щось. А це що там? Якийсь магазин. Ну, піду в нього. А ти хто ще? Щас я тебе щас не деру. Не треба було, зомбак якийсь. Точно, оружие. Як же я забув про нього. Вот, зараз піду в магазин.
Телевізор якийсь. О, тут все завалено. Ще якийсь телевізор. Може, щось можна купити? Ну, то тут даже це не працює. Фух, що робити? Ну, добре. Щось ще побачу. Та тут нічого немає. О, а що там? Серйозно? Туалет? Якийсь туалет. Раковина. Ну, добре. Щось ще поищу. Якась заперта двері. Може, її можна щось зробити? <gasps> Зомбак! Получ! Получай! А там немає нікого. А двері? Заперта. Ну добре. Зараз піду щось зроблю. Ех, магазин пустий. Ну добре, вийду.